Нашу розмову хотілося б розпочати, власне, із загальної ситуації на фронті. Тільки що мій колега повідомляв про актуальні просування ворога. Як можете ви охарактеризувати нинішню ситуацію на лінії зіткнення?
Ну, активність боїв незмінна, вона надзвичайно висока. І якщо ми спостерігаємо на півночі Харківщини тактичні успіхи наших військ, теж є в районі Липців, Вовчанська, навіть в районі Лиманського напрямку, то є і загострення ситуації, скажімо, в районі, в Торецькому районі, який до цього часу був відносно спокійним, і це десь зрозуміло, оскільки ворог все-таки має завдання зайняти Донецьку область. Звичайно, що по всій лінії фронту на території цієї області ворог буде активізовувати сили, буде зобов'язувати наступати ці, ті з'єднання, які є там. Мета одна – захопити Донецьку область. І окрім цього, вони в такий спосіб сподіваються, що якщо вони активізуються на тактичному рівні, все-таки нам якусь частину своїх резервів для підсилення прийдеться, скажімо, з півночі перекидати. Ну, це такий їхній розрахунок, але як, які, яку реакцію, як, які дії будуть проводити наші сили, це, звичайно, військова таємниця, поки що ми будемо бачити вже постфактум. Ну і окрім цього, розуміємо, що і з Часів Ярівським напрямком, чи і, власне, та сама активність пов'язана і на районі Вугледар, Покровськ, Курахове, оскільки Покровський напрямок зараз відзначаю далі як один з найактивніших від ворога, бо це знову ж південний напрямок Донецької області. Ну і зрозуміло вже решту, що схід, південний напрямок і той район і Роботино, і Кринки, і Лівий берег, це і напрямок Криму, це активність боїв, яка там пов'язана на цьому напрямку. Ворог там намагається максимально забезпечити навіть не те, що просування, перебування своїх військ на тому напрямку, оскільки насправді окупована територія материкової України настільки широка, щоб вони могли себе почувати в безпеці по всій окупаційній, окупованій смузі. Тому, звичайно, вони матимуть завдання максимально просунутися вглиб материкової України. Я вже не кажу про півострів Крим, по якому безперервно наносяться удари, і особливо по їхніх аеродромах. Ну, тепер знову ж маємо інформацію, що наші американські союзники, так би мовити, зменшили ще е, список заборон для застосування нашої зброї по їхніх військових об'єктах чи скупченнях їхніх військ безпосередньо глибини Росії. Так що сподіваємося, що це всерйоз допоможе полегшити бойові дії нашим побратимам безпосередньо на лінії фронту.
Угу. Пане Іване, от за даними з відкритих джерел і з того, що Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє щодня, це те, що ворог втрачає, ну, в середньому, я б сказав, близько тисячі своїх солдатів в спробах штурму, в спробах просуватися. Це на одну добу. Якщо брати глобально за місяць, то це, ну, грубо кажучи, це тридцять тисяч військовослужбовців Російська Федерація втрачає е, кожні, ну, умовно, тридцять днів. І ці тридцять тисяч – це якраз їхні мобілізаційні спроможності. Це та інформація, яка теж була в публічному просторі. Чи вистачить їм ресурсу якось, можливо, збільшити, щоб не лише перекривати свої втрати, а намагатися нарощувати кількість цих військ? Бо зараз бачимо, сунуть вони досить потужно. Географія боїв велика і зрозуміло, що всюди потрібні люди.
Отже, насправді зараз фіксовані цифри знищених ворогів понад тисячу кожний день. І це є тисяча сто і тисяча триста. Тобто можемо говорити, що кількість загиблих втрат особового складу ворога, вони зростають, і це пов'язується, як ви правильно сказали, у місяці це цифра більша, ніж тридцять тисяч. Там, і це ж фіксовані втрати, а плюс не фіксовані, плюс загиблі, померлі від ран, які там померли, скажімо, вже в їхньому тилу. Плюс ми рахуємо дезертирів, плюс ті, хто там, з них все одно ж дезертири є. Тут ми рахуємо тих, хто відмовився, скажімо, йти в атаки, хай невелика кількість їх є. Тобто ми можемо з вами сміливо говорити зараз про цифру в сорок тисяч. І ця тенденція приблизно зберігається крайніх три місяці. Тобто ми говоримо вже про те, що ворог і при тридцяти тисячах мобілізаційних спроможностей в місяць, які вони проводять, все-таки вони зараз працюють у мінус. Питання в тому, що зараз навіть сам Путін признався, що в Україну вони затягнули майже сімсот тисяч особового складу, а це половина всієї російської армії. Та і сама Фінляндія про це підтвердила, що на кордонах Росії і їхньої країни Фінляндії зараз майже немає російських військ, там тільки є бази, і від загального особового складу, який був раніше, там лишилася п'ята частина. Тобто Росія зараз витягає все, що може за рахунок внутрішнього армійського ресурсу, плюс кількість втрат зросли, які мобілізаційний ресурс не перекриває. Росіяни збільшили лінію фронту, де був на півночі Харківщини на сімдесят кілометрів, і у них був розрахунок, що це дасть їм можливість досягнути якихось оперативних чи навіть стратегічних успіхів на Харківщині, але зав'язли в боях і збільшили для себе кількість втрат.
Всі ці цифри, звичайно, змушують, ситуація і цифри змушують їх реагувати по-їхньому, по-російськи. І все-таки вони будуть далі, напевне, що тягнути з внутрішнього ресурсу. Ми маємо і вони активізують, це стовідсотково активізують вербування за кордоном за рахунок мігрантів, за рахунок тих самих же ж представників Африки чи інших, там і Індії є багато, яких вони когось заманюють обманом, когось грішми, когось вони беруть просто як найманців, які десь свідомо вибрали свій шлях найманця. Тобто вся оця маса людська від Росії, вона не зможе безкінечно бути в таких об'ємах, попри все, хай би там здавалося, що російський ресурс не обмежений мобілізаційний, але ми маємо враховувати той момент, що безпос... в Росії теж величезна міграція і виїзд великої кількості чоловічого населення, яке боїться бути мобілізованим. Другий момент – це те, що їм з урахуванням того, що російська економіка все більше переходить на військове орієнтування, то виникає, збільшується кількість запиту чи потреби робочих рук для внутрішніх замовлень, особливо на військових, про військово-промисловій галузі. А просто знімати робочі руки, опираючись, по суті, тільки на свої внутрішні фінансові і людські ресурси. Бо якщо ми маємо підтримку великої кількості світове, світу, країн, на всіх майже, та не майже, на всіх материках, тоді як вони в основному опираються на свій ресурс, звичайно, просто зняти чоловіче населення, відправити на війну, у них є проблема опинити, втратити всередині замовлення, не виконувати плани замовлень, що в свою чергу впливатиме безпосередньо на військово-промисловий комплекс, на ефективність військ на лінії фронту. Я вже не кажу про безперервні удари, які завдаються по їхніх нафтопереробних станціях. Тому вони будуть намагатися збалансувати ситуацію всередині по мобілізації і по все-таки активності ведення безпосередньо на полі бою. Зараз так, російська армія перебуває на піку своїх можливостей. Чи будуть вони проводити загальну мобілізацію? Ну тут знову ж те, що я кажу, є багато дуже ризиків, через які Путін не може наважитися зараз провести якусь масштабну, чи навіть як вони там себе називають, обмежену мобілізацію, бо це викличе все одно невдоволення всередині країни. Те, що ми думаємо і спостерігаємо зараз, все-таки Путін намагається сформувати якусь вісь. Це мається на увазі Іран, Росія, Північна Корея, можливо, В'єтнам, бо попри все, що В'єтнам є, там, як він себе декларує як соціалістично орієнтована країна, але вони знову ж вже ставлять ставку більше на вільні економічні відносини. Ми знаємо, що вони і намагаються налагоджувати співпрацю з Америкою, тобто там теж від такого, скажімо, соціалістичного декларативного устрою теж вже відхилення, відступання йде в бік капіталістичного. Ну, але це вже їхні внутрішні питання, хоча це і впливатиме безпосередньо на тісні, тісні зв'язків чи співпраці з Росією. Тобто ми зараз бачимо, що Путін грає ва-банк. Наскільки вистачить такого ресурсу, це мені важко сказати, оскільки це, на це впливатиме дуже багато чинників і ефективність нашої армії, і навіть буде на це на буде впливати, наскільки консолідованим буде українське суспільство, наскільки буде готове чинити спротив в загальній масі, і наскільки буде консолідоване в підтримці армії, консолідоване в, в інтересах максимального мобілізації всього, всієї і економіки, і суспільства в цілому для спротиву ворогу. Будемо бачити, наскільки наша політична складова буде стабільною. Тут багато моментів, але сам факт того, що почавши масштабну таку анонсовану військову операцію взимку наступальну, де вони там заявляли, що як мінімум Донецька, повністю Луганська і Харківська області вони окупують, і питання Запорізької взагалі для них не стоїть, то ми бачимо, що за всю масштабну, масштабний наступ тактичних успіхів вдалося їм десь досягнути, але абсолютно, абсолютно це не вирішення і не досягнення тих цілей, які ставилося перед російським командуванням військовим, мається на увазі в окупаційним в Україні, як і ті цілі, які планував Путін зі своєю командою в цілому.
Пане Іване, окремо хотілося б згадати про мобілізаційний ресурс України саме. Відтак, в Генштабі нині говорили, що вони задоволені нинішніми темпами мобілізації. Ну і крім того, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Роман Костенко говорив про те, що якщо ці темпи не зміняться до кінця літа, то можна буде говорити про демобілізацію. На вашу думку, наскільки можливе введення в Україні саме демобілізації, що можете сказати щодо нинішніх темпів мобілізації?
Якщо би я був політиком, звичайно, я б будував якісь прогнози, такі, які могли би привернути увагу до моєї персони, чи те, що я би міг собі в майбутньому маніпулювати чи приписувати до своєї якоїсь виборчої програми, що я от знав, але мене не послухали і так далі. Я можу говорити як військовий, перш за все. Ніхто, жоден депутат, навіть якщо він є представником комітету безпекового чи ще якогось, не може виступати від імені Збройних сил і говорити задоволені, незадоволені, які об'єми, тому що об'єми, масштаби мобілізації – це все-таки таємна річ. Перше. По-друге, ніхто не знає або знає дуже вузьке коло задуму, скажімо, Генерального штабу чи ставки головнокомандувача, планування проведення операцій, чи яку ми стратегію займатимемо, оборони чи контрнаступу. Також все буде залежати від того, яка активність буде на лінії фронту, скажімо, через півроку. Путін зараз збирає свою вісь зла, а ми вже знову починаємо, політики знову хочуть сподобатись, знову починають будувати якісь прогнози. Неправильно. Будь-які цифри, будь-які оцінки, будь-які прогнози про мобілізацію, проведення боїв, про стратегічні плани чи навіть оперативні плани, проведення військових операцій чи не військових мають говорити і можуть говорити тільки військові, які уповноважені до цього, які знають цифру. Тобто це на рівні вищого команд... командування. Те, що задоволені мобілізацією, це одне, але знову ж казати про те, що буде проведена демобілізація зараз, там, в якомусь часі, якщо підійде можливість і це буде проведений детальний аналіз, моніторинг, і після цього будуть обговорення відбуватися, звичайно, це буде заявка від військового командування, тоді ми можемо говорити про закон, який дасть можливість там часткову чи якусь регламентовану демобілізацію. Зараз, тим паче, коли приймався закон про посилення мобілізаційних процесів, питання демобілізації як такої не відкидалося, але брався термін в декілька місяців для того, щоб оцінити ситуацію. Зараз з моменту прийняття закону пройшов тільки місяць. І навіть люди, які, на яких відмобілізували, набрали, почнемо умовно казати, в перші дні прийняття цього закону, вони ще як мінімум місяць будуть проходити якісь навчання, злагодження. Тобто це від перших наборів. Для того, щоб, а скільки часу буде відбу, скільки потрібно ще готувати людей, злагоджувати і поповнювати військові частини відповідно до, знову ж, скажімо ж, коли мобілізація від, до призив відбувався там зараз, ще через місяць, це дуже і дуже невдячна справа. Ми мусимо розуміти, що людей, ми ж не Росія, що нас набрали людей зараз і зразу через пару днів відправили на фронт. Такого не може бути апріорі. Потрібен час, потрібен важка праця для того, щоб підготовити війська і резерви. Наприклад, добре, що от ми знаємо, що главком почав їх їздити і поїздить, власне, по навчальних центрах, спілкується з новонабраними, відбуваються певні процеси вже вивчення безпосереднього стану справ. Але, знову ж, це, це дуже-дуже зарано і, напевно, було би неправильно з моєї сторони зараз починати піднімати тему демобілізації. Коли будуть зроблені висновки, тоді її будуть піднімати. Наше завдання – бити ворога. Просто провести демобілізацію, щоб сподобатись і ослабити армію, ну це означатиме, що після певної ейфорії нам прийдеться дійсно знов хаотично в оперативному плані донабирати людей, тому що це буде загроза проривів чи обвалу лінії фронту. Звичайно, на такі речі погодитись, тим паче ті самі політики, які кричать про давай демобілізацію, потім і будуть лементувати давай мобілізацію, бо, бо нам страшно. Ми вже це не раз проходили і, і не варто наступати на ті самі граблі, слухати тільки політиків. Все-таки більше у плані роботи військових потрібно звертати на те, що говорять військові.
Угу.
Почули вас, пане Іване, дякуємо, що долучилися до нашого прямого ефіру. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Іван Тимочко, військовослужбовець і голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У. Дякуємо і до зустрічі в наступних ефірах.
Дякуємо.